Умовах, але і наші зміни, я вважаю, вони були по господарницькому дуже правильні, що під час війни ми спрямували там з ягідництва, да, і там побудови великої відносно молочної ферми на переробку і на забезпечення продовольчої та енергетичної безпеки нашої громади. Тобто це виробництво паливних брикетів, яке дало змогу зараз нам і населення підтримувати в питаннях опалення. Ну і плюс дрібний бізнес може придбавати їх. Тобто от паливні гранули класно себе показали. Тепер м'ясопереробне підприємство — це продовольча безпека. І знову ж таки наші жителі вирощують, у нас є там і птахівництвом займаються, і свинарством дрібним. І от ми даємо змогу їм тепер здавати туди свою, так сказати, тваринницьку сировину і виробляти з неї для наших жителів екологічно гарні, сертифіковані продукти харчування. І відповідно переробка сої зараз у нас, яка дасть змогу забезпечити наші молочно-товарні ферми якісним протеїном і сировиною, тому що у нас цього не було. Ну і хлібобулочне виробництво ми підсилили, тому ми дуже отакий ефект мультиплікатора, так сказати, і дуже різногалузево, гарно попрацювали. Я вдячний за ту мотивацію, обґрунтування, яке допомагали готувати наші колеги з Інституту громадянського суспільства, тому що дійсно під час війни декілька, і вдячний нашим партнерам з ЄС, які фінансували це все, і які йшли нам на зустріч і погоджували ті зміни, бо ми декілька разів вносили зміни, підлаштовуючись під ті виклики сьогодення, які у нас є. Тому дякую всім за підтримку. Коротко так, дякую.